Наразі у нашій країні війна, тому ми своєю родиною заздалегідь вирішили придбати генератор, тому що ми живемо в частному секторі і котел, е, хоч один, хоч інший, ми зробили твердотопливний, він не буде працювати. Також ми на протязі літа займалися консервацією, купували продукти харчування. Так само ми е, своєю родиною зробили е, певну аптечку. Все це робили для того, щоб якщо не буде світла, будуть закриті магазини, щоб в нашій родині були продукти харчування, щоб е, маленьких дітей можна було чимось нагодувати. Кожна сім'я має подбати про себе, про своє майбутнє.
Є вибір, і ми намагаємося утримувати ціни для клієнтів своїх на павербанки, на лампи автономного живлення, які працюють від п'яти до восьми годин, на джерела безперебійного живлення для комп'ютерної техніки. Джерело безперебійного живлення дозволяє в момент, якщо пропала електроенергія, завершити роботу комп'ютера, не втрачаючи інформації. Також маємо в наявності павербанки від десяти тисяч міліампер годин до двадцяти тисяч міліампер годин. Якщо для однієї людини, максимум для двох, то достатньо павербанку до десяти тисяч міліампер годин. Павербанк до десяти тисяч міліампер годин дозволяє зарядити мобільний пристрій десь дві-три зарядки. Якщо це вже сім'я, якщо це вже три людини або більше, в яких кожного є смартфон, то тут вже постає питання з приводу павербанка, який має ємність двадцять тисяч або більше. Деякі павербанки мають можливість вмонтованого ліхтаря, тобто вже можна не тільки заряджати, а в момент зарядки ще й залишатися зі світлом. Також дуже актуально зараз це акумулятори до ноутбуків. Також такі варіанти для авто – це пристрої від прикурювача зарядні, які дозволяють протягом навіть години зарядити свій пристрій.
На території нашої громади роками була налагоджена робота щодо розгортання та функціонування пунктів обігріву в період низьких температур. Але в умовах війни, в умовах енергетичної кризи в країні ця робота виявилась не зовсім ефективною. Тому за дорученням міського голови було прийнято рішення щодо поділу міста на сектора, в кожному з яких буде організовано пункт обігріву, де при аварійному припиненні подачі енергоносіїв, пов'язаних з війною, Можна буде підзарядити телефон, підігріти води. Таких пунктів на сьогодні організовано сім. Робота по організації пунктів продовжується. Слід розуміти, що дані пункти слугуватимуть як додаткова допомога мешканцям. Хочеться звернутися до містян, у кого є фінансова можливість придбати додаткові засоби опалення, повербанки, лампи, фонарі акумуляторні, свічки та інше. Подбайте про себе та своїх близьких. Тільки разом, спільними зусиллями ми зможемо подолати всі труднощі.